Привіт! Мене звуть Максим. Я із сім'ї волонтерів, великої родини волонтерів. На початку квітня мої батьки з господаркою затишного кафе «ТРОЯ» вирішили об'єднати зусилля та зробили видачу гарячих обідів в ресторані «ТРОЯ», який на Відрадному, переселенцям та пенсіонерам. Потім під'єднався і я. І зараз я покажу вам, що з цього вийшло. Це наші кухарі, які одразу ж відгукнулися на нашу пропозицію. Вони почали готувати для наших нужденних. І досі вони вкладають всі зусилля в цей процес. Тут розпочинається підготовка до обіду. Обід складається з кількох страв. Це мій тато. Він наливає суп і друге у бокси, чи заздалегідь надані ємності. Далі це все укладається у термоси, ящики чи пакети. А тепер я вам покажу мій найулюбленіший процес. Світлана Володимирівна мало того, що контролює весь процес приготування, вона ще й сама особисто готує смачні пиріжки. Вона сама готує тісто, начинку, ліпить та слідкує за їх готовністю. Ну а я з нетерпінням чекаю, поки вони будуть готові, і я зможу першим провести дегустацію. Сам пункт видачі. У цих термосах знаходяться гарячі обіди, як ось ці. Тут я збираю пакети від переселенців, які залишили вони в мене вчора. Формую їм окремо кожному. Перевіряю на наявність усієї продукції, записую в таблицю. І ось вони вже чекають на свого господаря. Оце якраз принесли мою улюблену страву. Смачні готові пиріжки. Втриматися. Дякую. Втриматися немає сил. Це наші друзі, пенсіонери, внутрішньо переміщені особи. Зазвичай ми намагаємося відкриватися о 12-й та зачиняємося о 14-й. Кожного з них я вже знаю, до кожного з них вже ми підібрали спільну мову. Кожному ми намагаємося допомогти та вислухаємо завжди. Ось це і є наша велика волонтерська сім'я. А ще є фонди, які допомагають нам з продуктами та іншими необхідними речами. Є люди, які надсилають нам гроші, нам на допомогу. Ну і ось я познайомив вас з нашою сім'єю, з нашим дружним колективом.
Ми разом, ми працюємо, ми стараємось. Ну а в свою чергу я прошу вас допомогти нам. Це може бути як допомога з продуктами, так і фінансово, яку ви можете переслати нам на карту, так і з речами, адже незабаром холод. Не забувайте, ми не можемо бути байдужими в цій ситуації. Ну а я прощаюся з вами. Хай щастить, мирного вам неба і слава Україні!